Боротьба з корупцією. Саме це стало однією з ключових вимог громадськості після Революції Гідності. Більше того, від успішності цієї боротьби залежить наша подальша співпраця з міжнародними партнерами. Мене звати Валерія МАЦЕХА, і сьогодні ми поговоримо про антикорупційні реформи в Україні. Добрий день! Вже 23 роки міжнародна організація Transparency International щорічно укладає рейтинг «Індекс сприйняття корупції». Це глобальна оцінка стану корупції у країнах світу. За підсумками 2017 року, через 4 роки після Революції Гідності, Україна посіла 130-ту позицію рейтингу. Варто підкреслити, що порівняно з минулими роками ми набрали кілька балів і трохи покращили свої позиції. Однак Україна продовжує перебувати в групі країн зі значним рівнем корупції. У рейтингу ми розмістилися між Парагваєм та Коморськими островами. Transparency International вказує причини, які сповільнюють боротьбу з корупцією в Україні. Це, зокрема, недостатня політична воля керівництва країни, небезпечні для антикорупційної боротьби законопроекти, недовіра до судів та прокуратури. Серед позитивних досягнень організація виділила, зокрема, роботу антикорупційних органів та реєстру електронних декларацій, дерегуляцію, реформи газового ринку, держзакупівель та фінансування партій. Народний депутат України, член антикорупційного комітету парламенту Сергій Лещенко в першу чергу виділяє ментальні зміни українців.
Тобто в суспільстві вироблюється імунітет щодо того, що корупціонерів не повинно бути на посадах, тобто неприйняття корупції. Це те, що англійською мовою називається нульова толерантність до корупції, zero tolerance on corruption. Тобто політики мають бути чесними, якщо вони корумповані, в них немає шансів на політичне майбутнє. Це поступово, ще досі це не стало масштабним, але поступово стає трендом і, відповідно, дедалі більше чесних політиків має з'явитися. Тобто ментальні зміни позитивні.
Після Євромайдану було створено кілька спеціалізованих органів. Їхня діяльність спрямована на розкриття корупційних злочинів та подолання корупції в Україні. Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало свою роботу в березні 2015 року. Цей орган реалізує державну антикорупційну політику. Саме НАЗК забезпечує ведення єдиного державного реєстру декларацій чиновників, а також здійснює перевірку електронних декларацій. Введення інституту е-декларацій вважає суттєвим кроком уперед народний депутат Мустафа Найєм, хоча й не виключає наявність недоліків у роботі цього інструменту.
Зараз цей інструмент ще не в повній мірі працює, тому що немає їхнього аналізу і немає за результатами цього аналізу кримінальних проваджень. Але я думаю і сподіваюся, що з роками це стане дійсно дієвим інструментом. Окремо хотілося б зазначити, що дійсно є дуже багато законодавчих ініціатив, які тут приймаються в парламенті, які роблять, ну, скажімо так, косметичні правки щодо законодавства.
Діяльність Національного агентства з питань запобігання корупції неодноразово супроводжувалася скандалами. Зокрема, реєстр електронних декларацій був запущений невчасно, а в його роботі періодично трапляються помилки. Агентство звинувачують у надто повільних темпах перевірки декларацій чиновників. А минулоріч колишня співробітниця агентства Ганна Соломатіна оприлюднила інформацію про корупцію в НАЗК. Зокрема, вона звинуватила тодішню очільницю агентства Наталію Корчак у фальсифікації перевірок декларацій. Також Соломатіна повідомляла про куратора НАЗК з адміністрації президента.
Агентство запобігання корупції виявилось неспроможним, тому що воно стало заручником інтриг з боку адміністрації президента. І ви знаєте, що керівниця цього відомства, вона не приховувала своїх зв'язків, а більше того, одна зі співробітниць, пані Соломатіна, вона прямо сказала, що в неї був куратор на Банковій, який давав їй доручення, кого карати, кого милувати. Ну і зрештою, система електронних декларацій, вона, звичайно, додала прозорості всій державній владі, хоча ми тут бачимо постійні намагання реваншу, як в частині прибрати з відкритого доступу декларації силовиків, так і покарати громадянське суспільство за їхню безкомпромісну позицію шляхом обтяження так само подання електронних декларацій.
У тому ж 2015-му в Україні з'являються органи, повноважені розслідувати корупційні злочини. Національне антикорупційне бюро було утворене президентом у квітні 2015 року. Директора НАБУ обирали на відкритому конкурсі. До комісії входили представники громадянського суспільства. Директором антикорупційного бюро став Артем Ситник. Він і досі займає цю посаду. У грудні того ж року розпочала свою роботу спеціалізована антикорупційна прокуратура. Цей орган підпорядкований Генеральній прокуратурі України. За результатами конкурсу директором САП було обрано Назара Холодницького. Саме інституційні зміни Сергій Лещенко називає другим важливим позитивним чинником у боротьбі з корупцією. Однак нардеп підкреслює нестабільність ситуації, що склалася навколо антикорупційних органів.
Інституційні зміни. Тут ми маємо, скажімо, дуже ситуацію волатильну або нестабільну. З одного боку, ми маємо створене антикорупційне бюро, яке було створено за канонами, скажімо, всіх попередніх правильних підходів, з нуля, чесний конкурс, прозорий відбір керівництва, спеціальне законодавство, високі зарплати, і вони спрацювали. Спеціалізована прокуратура працює, скажімо, теж злагоджено з НАБУ, але особистість керівника прокуратури Холодницького, вона стала поперек цій співпраці, і тепер відбувається процес його, я б сказав так, ну, можливого дисциплінарного покарання.
Розглянемо детальніше ситуацію, яка виникла навколо очільника САП Назара Холодницького. Як розповів у інтерв'ю «Дзеркалу тижня» керівник НАБУ Артем Ситник, у кабінеті Холодницького місяць було встановлено прослуховування. Як пояснювали Артем Ситник та генпрокурор Юрій Луценко, на записах зафіксовано, як керівник САП зливав інформацію про майбутні обшуки фігурантам розслідувань і нібито тиснув на слідство. Сам Холодницький з трибуни Верховної Ради заявив про готовність прокоментувати повну версію записів. У середині квітня генпрокурор Юрій Луценко повідомив, що він з головою НАБУ Ситником проаналізував записи з кабінету Холодницького, і там не було виявлено фактів хабарництва. Як зазначив Луценко, Холодницькому загрожує дисциплінарне покарання. Про кримінальне переслідування не йдеться.
Частина розмов, вказівок, вимог, які були озвучені Павлом Холодницьким в своєму кабінеті, ми розглядаємо і керівник НАБУ, і керівник ГПУ, ми розглядаємо їх як грубе порушення наших нормативних відомчих документів, які обов'язкові для всіх прокурорів. Відтак, звертаємося до єдиного органу, який може прийняти рішення – КДКП. КДКП має три варіанти дій. Відмовити нам в нашій заяві, якщо вони не вбачають дисциплінарних порушень. Задовольнити її і накласти на нього покарання, таке, як пропонують заявники, тобто зняти з роботи. Це, якби найвищий ступінь дисциплінарного стягнення. Або оголосити догану, що також є теоретично можливо.
Народний депутат Мустафа Найєм вважає сам факт створення НАБУ і САП великим кроком уперед, хоча й має до роботи цих органів деякі питання.
Що б хто не говорив, ці інституції вже починають діяти. Вони ще не в повній мірі неефективно або, можливо, не повністю ефективно використовують свій ресурс, але це вже є і те, що ми можемо розвивати. Друге питання полягає в тому, наскільки є незалежними і обидва органи. Зараз питань до НАБУ менше, більше питань до антикорупційної прокуратури, яка Показало в своїй діяльності, що є ухил в бік тих чи інших політичних сил при прийнятті рішення, також при керівництві процесуальному дій антикорупційного бюро.
І НАБУ, і САП мають повноваження розслідувати корупційні злочини, в яких задіяні топ-чиновники. За 3 роки діяльності цих органів було відкрито декілька гучних справ проти високопосадовців. Зокрема, це справи проти вже колишнього голови фіскальної служби Романа Насірова, екс-нардепа Миколи Мартиненка, народних депутатів Розенблата і Полякова, так звана справа рюкзаків Авакова, де фігурує син міністра внутрішніх справ Олександр Аваков. Усі ці провадження гучно розпочиналися і супроводжувалися пильною увагою суспільства, але вже стало закономірним поступове гальмування гучних справ. Підозрюваних високопосадовців випускають з-під варти під рекордні застави, з їхнього майна знімають арешти і дозволяють вільно пересуватися світом. Антикорупціонери підкреслюють, що причиною відсутності вироків у справах НАБУ і САП є нестворення незалежного антикорупційного суду.
Справа в тому, що діючі суди, вони не спроможні розглядати ці справи, адже за 25 років система, збудована політиками, чиновниками і бізнесменами, вона фактично не дозволяє проходити через ці перепони суддівські, щоб отримати реальні рішення суду і вироки. Тому я думаю, що зараз є критичним створення антикорупційного суду, і без цього ми дійсно отримаємо результат, коли ці два органи просто будуть дискредитовані, а їхня діяльність буде визнана неефективною, попри те, що вони свою частину роботи роблять.
Після численних закликів міжнародних партнерів та громадянського суспільства президентом був представлений проект закону про антикорупційний суд. Однак, як зазначали експерти антикорупційних організацій, президентський законопроект не враховує рекомендацій Венеційської комісії. Прислухатися до порад даного органу закликали в Євросоюзі. В українському парламенті пообіцяли з Венеційською комісією співпрацювати. Сергій Лещенко думає, що закон про антикорупційний суд ухвалять, але, за його словами, питання у деталях.
Президентом втрачено гру, яка полягала в тому, щоб тільки саботувати або бойкотувати створення суду, тому що тиск Заходу виявився надто сильним, і він більше не може його ігнорувати. Тобто для того, щоб отримати гроші Міжнародного валютного фонду, він піде на створення суду. Але є серйозний ризик, що він підпорядкує цей суд собі через процедуру призначення суддів з числа лояльних йому людей. Тому до кінця, думаю, весни закон буде схвалений, а нам треба зберегти в законі норми, які гарантують незалежність відбору суддів.
Мустафа Найєм, у свою чергу, мало вірить у те, що влада захоче створити дійсно незалежний антикорупційний суд. За словами парламентаря, це боротьба, і він не знає, як вона завершиться. Найєм сподівається на громадянське суспільство, тиск з боку вулиці і міжнародних партнерів. Нардеп нагадує, що створення антикорупційного суду є нашим зобов'язанням в рамках угоди з ЄС та меморандуму з Міжнародним валютним фондом.
Я сподіваюся на те, що наближення виборів і суспільна увага до цього питання спонукає депутатів приймати правильні рішення, а не йти на поводу президента, який запропонував, ну, скажімо, досить дивний законопроект, який в багатьох питаннях і пунктах не відповідає нашим вимогам. А саме головне, що він не дозволяє створити прозору, підзвітну і незалежну інституцію. Натомість ми отримали законопроект, який дозволяє маніпулювати судочинством в антикорупційному суді.
Наприкінці минулого року з посади голови парламентського комітету з питань запобігання та протидії корупції був звільнений Єгор Соболєв. Від такого рішення парламентарів застерігав Євросоюз, однак воно все ж було ухвалене. Формальною причиною звільнення стала нібито неефективна робота Соболєва на посаді. Однак Сергій Лещенко вважає, що звільнення Соболєва було ініційоване адміністрацією президента.
Антикорупційний комітет став жертвою інтриг з адміністрації президента, тому що саме наш комітет не дозволяв взяти на гачок або звільнити керівника НАБУ Артема Ситника шляхом призначення заангажованого аудитора НАБУ. І для того, щоб цей процес заблокувати, нами було ініційовано процес відбору саме незалежних аудиторів, які вже в свою чергу не подобався адміністрації президента. Зрештою, в кінці минулого року Соболєв поплатився за це своєю посадою, його звільнили. І після цього життя в комітеті, скажімо, пішло шкереберть. Тобто він перестав працювати як злагоджений механізм і вже 4 місяці збирається дуже нерегулярно, дуже часто йде в розкол. І я думаю, що це якраз той самий випадок, коли корупціонери, аби зберегти порядок речей або статус-кво, який вони мають, вони пішли на такий путч звільнення керівника комітету, повноцінного нового не призначили, а в цих реаліях, які є, просто комітет втратив свою динаміку. Тобто він, на жаль, втрачає лідерські позиції, які в нього раніше були.
Одним із розчарувань в антикорупційній сфері стало запровадження електронного декларування для антикорупційних активістів. Рік тому Верховна Рада внесла відповідні зміни до закону про запобігання корупції. Проти такої норми рішуче виступили самі активісти, а також посольства, представники Євросоюзу та ряду міжнародних організацій. Там прийняли дану поправку як крок назад у реформуванні і як тиск на громадянське суспільство. Адже громадські активісти не отримують державні кошти. Пізніше президент Петро Порошенко закликав парламент скасувати скандальний пункт закону про запобігання корупції.
І в липні я вніс до Верховної Ради як невідкладний законопроект про скасування електронного декларування для громадських активістів. Просив би підтримати його, щоб справа не виглядала так, нібито президент хороший, а депутати не дуже. Я готовий визнати, що запровадження декларування для цієї групи було нашою спільною помилкою. А помилки треба виправляти.
Однак і президентські, і депутатські проекти законів, які передбачають скасування декларування активістів, так і не були прийняті. Ініціативи висувалися на голосування багато разів, однак жодна не знайшла достатньо підтримки парламентарів. Таким чином, активісти-антикорупціонери подали свої декларації до реєстру до 1 квітня, адже в іншому випадку їм загрожувала кримінальна відповідальність. На думку виконавчого директора антикорупційної організації Transparency International Україна Ярослава Юрчишина, очевидно, заклики президента скасувати дану норму були не зовсім щирими.
Так виходить, що або президент не співпрацює з власною фракцією, або це така, гра на публіку, коли президент публічно заявляє про те, що питання треба вирішити, а його фракція банально валить це питання в парламенті, підставляючи авторитет України як демократичної держави, створюючи проблеми для наших європейських партнерів.
Варто зазначити, що міжнародне співтовариство чітко наполягало на скасуванні е-декларування для громадських активістів. З відповідними зверненнями до Верховної Ради виступали посли Великої Сімки, Венеційська комісія, Держдепартамент Сполучених Штатів. Сергій Лещенко вважає, що такі події підривають довіру до України з боку американських і європейських партнерів. За словами нардепа, вони не бачать, що зусилля, спрямовані на Україну, досягли значного прогресу.
І ви бачите, скільки публікацій в міжнародній пресі, критичні заяви, але, знаєте, з іншого боку, керівництво України грає в дуже цинічну гру. Вони намагаються маніпулювати війною і в такий спосіб кажуть, що якщо від України відмовитися від підтримки України, то тоді Україна стане жертвою Росії. В такий спосіб шантажують Захід. Я вважаю, що Заходу слід жорсткіше тиснути на керівництво України з тим, щоб не тільки проводити реформи шляхом ухвалення законів, але втілювати ці закони в життя і створити реально незалежні антикорупційні органи.
Мустафа Найєм, у свою чергу, вважає, що західні партнери зацікавлені в результаті реформ в Україні, адже вони для цього вкладають свої фінансові та експертні ресурси.
З іншого боку, є якась втомленість від того, що дуже повільно. Так само, як в нас. Є розчарування, є фрустрація, є нерозуміння. Але я думаю, що це зміниться, якщо буде нова хвиля або новий поштовх такий до реформ, який може появитися після виборів. Тому що зараз на цей рік я не передбачаю якихось великих активностей, окрім створення антикорупційного суду.
Що ж, говорити про завершення реформування та системні зрушення в боротьбі з корупцією поки зарано. Навіть попри реформування та створення антикорупційних органів, 80% українців вважають боротьбу з корупцією в Україні неуспішною. 43% населення не бачать інстанції, що борються з корупцією. Про це свідчать результати опитування Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Можливо, хтось скаже, що це традиційна налаштованість на зраду, але все одно попереду ще ціла низка політичних рішень та постійний контроль діяльності антикорупційних органів. А на сьогодні у мене все. З вами була Валерія МАЦЕХА. До зустрічі в ефірі.